Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. У цьому відео я розповім про квіти, які можна одразу посіяти у відкритий ґрунт. Алісум або лобулярія приморська. Це однорічна квітуча рослина, яка утворює густорозгалужений компактний кущ до п'ятнадцяти сантиметрів заввишки. Під час цвітіння ця рослина густо покривається ароматними квітами діаметром три-чотири міліметри, які зібрані у суцвіття. Забарвлення квітів може бути білим, пурпуровим, рожевим та бузковим. Цвітіння алісуму розпочинається на початку червня та триває до жовтня. Ця рослина холодостійка та невибаглива до ґрунту. Вона віддає перевагу сонячним ділянкам, не переносить застою вологи у ґрунті. Під час посухи обов'язково потребує регулярного поливу. У відкритий ґрунт цю рослину можна висівати із середини квітня по травень, зразу на постійне місце. Насіння висівають поверхнево на вологий ґрунт, не присипаючи зверху. Перші сходи з'являються протягом десяти днів. Відстань між посівами повинна бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Зацвітає алісум через тридцять-сорок днів після появи сходів. Після першої хвилі цвітіння алісум потрібно обрізати, для того, щоб він мав охайний вигляд та повторне щедре цвітіння. Алісум чудово доповнить ваші квітники. Він ефектно виглядає поруч із трояндами, клематисами, хвойними рослинами, ірисами, барбарисами, півоніями, чорнобривцями та багатьма іншими рослинами. Алісум добре підійде для оформлення доріжок, альпійських гірок та кашпо. Якщо восени не видаляти кущі алісуму із квітників, то навесні ви побачите щедрий самосів. Космея – однорічна, посухостійка, світлолюбива, холодостійка та невибаглива рослина до ста п'ятдесяти сантиметрів заввишки. Квіти у неї прості або махрові, білого, рожевого, малинового та червоного кольору від шести до десяти сантиметрів у діаметрі. Період цвітіння з червня по вересень. Насіння космеї висівають у відкритий ґрунт в кінці квітня, початку травня. Насіння розкладають по поверхні ґрунту та присипають невеликим шаром зверху. Якщо ви висіваєте космею на постійне місце, то дотримуйтесь дистанції двадцять сантиметрів між кущами. Перші сходи з'являються вже на сьомий день після посіву. До ґрунту космея невибаглива, проте найкраще вона зростає на легких, помірно родючих ґрунтах. Космея гармонійно виглядає у садах в природному стилі та чудово поєднується із міскантусом, ковилою, ехінацеями, шавлією дібровною та айстрами.
Нолана – однорічна, абсолютно непримхлива у вирощуванні та посухостійка рослина. Її висота всього п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, а в ширину вона розростається дуже добре та може займати територію в один метр квадратний. З неї можна створити яскраві квітучі килими. Квітне ця рослина дуже рясно, із середини червня до морозів, білими, бузковими, блакитними та синіми квітами до чотирьох сантиметрів у діаметрі. Нолана віддає перевагу сонячним ділянкам та родючим дренованим ґрунтам. Посів у відкритий ґрунт проводять в травні, коли мине загроза заморозків. Насіння висівають на вологий ґрунт та трішки присипають зверху. Перші сходи з'являються через два тижні. Нолана добре підійде для оформлення доріжок, переднього плану квітників, альпійських гірок та підпірних стінок. Вона стане хорошим компаньйоном для троянд, хвойних рослин, ехінацей та шавлії. Іберіс парасольковий – невибагливий низькорослий однорічник від двадцяти до сорока сантиметрів заввишки. Квітне білими, рожевими або бузковими квітами, які зібрані у суцвіття. Цвітіння цієї рослини зазвичай розпочинається в червні. Іберіс парасольковий непримхлива рослина, стійка до спеки та посухи, росте на будь-яких добре дренованих ґрунтах. Він віддає перевагу сонячним ділянкам, проте може виносити легке затінення. У відкритий ґрунт насіння іберісу висівають в травні, заглиблюючи його на пів сантиметра. Рекомендована відстань між посівами двадцять сантиметрів. Перші сходи з'являються через два тижні після посіву, а квітнути іберіс розпочинає через шість тижнів після посіву. Іберіс чудово підходить для оформлення бордюрів, рокаріїв, альпійських гірок та міксбордерів. Він добре поєднується із алісумом, хвойними рослинами, дельфініями та трояндами. Матіола дворога – це однорічна посухостійка та холодостійка рослина сорок-п'ятдесят сантиметрів заввишки. Вона формує тонке прямостояче стебло із невеликими квітами блакитно-бузкового кольору до двох сантиметрів у діаметрі. Матіола квітне з червня по вересень. Квіти мають приємний аромат, який особливо сильно проявляється ввечері. Вона добре зростає на сонці та у півтіні, на дренованих пухких ґрунтах. Погано зростає на кислих ґрунтах. Потребує регулярного поливу, але не виносить надмірної вологи. Матіолу найкраще висівати одразу на постійне місце, адже вона дуже погано реагує на пересадку. Насіння висівають у відкритий ґрунт з квітня по травень, дотримуючись дистанції двадцять сантиметрів між посівами. Насіння висівають на глибину пів сантиметра та злегка присипають ґрунтом. Перші сходи з'являються на восьмий день після посіву.
Матіола гармонійно виглядає у садах в природному стилі та добре поєднується із трояндами, алісумом та злаками. Цинія – стійка до спеки однорічна рослина від двадцяти до дев'яноста сантиметрів заввишки. Цвітіння цієї рослини розпочинається із середини червня та триває до заморозків. Забарвлення квітів може бути абсолютно різним, окрім синього – червоне, зелене, рожеве, жовте, кремове та інше. Цинії рясно квітнуть на захищених від вітру, сонячних теплих ділянках із нейтральним родючим ґрунтом. Цинія посухостійка рослина, тож полив їй потрібен тільки в тривалу посуху. У відкритий ґрунт насіння цинії висівають з початку травня на глибину один сантиметр. Сходи з'являються вже на четвертий день. При посіві цинії одразу на постійне місце слід дотримуватись дистанції тридцять сантиметрів між посівами. Цинія дуже ефектно виглядає у посадках бордюром вздовж доріжок та на передньому плані квітників. Вона добре поєднується із шавліями, алісумом, чорнобривцями, ліліями, лілейниками, ірисами та декоративними травами. Дякую вам за перегляд мого відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І, звичайно, переглядайте мої інші відео. Та до зустрічі у нових відео!